Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо е, говорити про допомогу, яка йде з Польщі е, постраждалим в Херсонській області від е, підриву Каховської ГЕС, і кожен з вас зможе долучитись до цієї підтримки, якщо ви знаходитесь в Польщі або навіть в інших країнах Євросоюзу. На щастя, волонтери, які там в Польщі знаходяться, е, дають змогу е, долучитися будь-кому з усього світу до даного збору. Це дуже важливо, і я надіюсь, що це відео не буде бодай якогось розголосу. Зазвичай такі відео взагалі не набирають жодних переглядів, але це дуже і дуже важливо. Їм е, потрібна справді зараз інформаційна підтримка, бо мало хто про це знає. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк, це допоможе поширити його по Ютубу. І, звісно ж, скидай це посилання своїм знайомим, які будуть е, також не проти долучитися до е, допомоги людям, українцям, які постраждали від цієї страшної трагедії. Отже, цього тижня розпочався збір гуманітарної допомоги від Фундації Україна. Фундація Україна в Польщі вже реалізувала е, безліч різних е, проєктів підтримки, як і українським біженцям, які зараз знаходяться на території Польщі, так і е, людям, які знаходяться на території е, України. Було також дуже багато гуманітарки відправлено в Україну, і е, зараз також вони не обходять стороною людей, які постраждали в Херсоні та в Херсонській області від підриву Каховської ГЕС. От, отже, щодо цієї допомоги, постраждалі зараз потребують підтримки у вигляді питної води, продуктів харчування, засобів гігієни. Тому з дев'ятнадцятого по двадцять четверте червня, тобто всього лише декілька днів, Фундація Україна буде збирати допомогу в рамках проекту Help U A Package. І можна принести допомогу офлайн, якщо ви знаходитесь у місті Вроцлаві, або ж просто можете задонатити будь-яку е, суму, яку вам не жалко на підтримку е, цих людей, на сайті зрzutka крапка пі ел. Посилання на зрзутку буде в описі е, під цим відео. Щодо е, необхідних речей і куди їх можна приносити. По-перше, е, адреса пункту збору – це Центр підтримки біженців за адресою Пілсудського сто п'ять у Вроцлаві. Це е, головний залізничний вокзал там. Гуманітарну допомогу можна залишити з понеділка по п'ятницю з восьмої до двадцятої нуль нуль, також в суботу з дев'ятої до сімнадцятої. Збір триватиме, як я вже сказав, з дев'ятнадцятого по двадцять четверте червня. Фундація збирає наступні речі, що стосується продуктів. Це продукти харчування з тривалим терміном зберігання, сухі сніданки, каші швидкого приготування та супи. Далі питна вода, Консерви, овочі, овочеві, м'ясні або рибні, харчування для немовлят віком від нуля до двох років і, звісно ж, печиво та солодощі, тому як воно не псується і може довго зберігатися. Засоби гігієни, зубні щітки та зубні паста, пральний порошок, мило, гелі для душу та шампуні, засоби жіночої гігієни, урологічні прокладки, підгузки для дорослих, дитячі підгузки, третій, четвертий, п'ятий та шостий розміри. Щодо іншого, інше, що також можна приносити, це фільтри для очищення води, одноразовий посуд, відра, лопати, подушки, гумові чоботи та корм для тварин. Або ж можна просто задонатити будь-яку суму на, за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Це також офіційний збір від даної фундації. Я е, дуже сильно вірю в силу е, Ютуба, в силу інших соціальних мереж, де я також опублікую це відео. І я надіюсь, що багато хто з вас долучиться до цієї допомоги, хтось е, долучиться е, фінансово, хтось просто зробить репости цих відео і його зможуть побачити інші люди, які також зможуть долучитись до цієї допомоги. І е, я вважаю, що українці, які зараз знаходяться на території Польщі, вони мають змогу навіть якихось п'ять-десять злотих задонатити. А якщо подивитися навіть, що в Україні там знаходиться зараз близько трьох мільйонів українців, то собі просто представте, якби кожен українець задонатив всього лиш по одному злотому, то це вже би було три мільйони. Ви собі тільки вдумайтесь. І цих коштів їх би не вистачило на те, щоб закрити абсолютно всі потреби тих, хто постраждав від цієї катастрофи. Але також не забуваємо і про те, що різні країни, в тому числі Польща, вже відправляли і надалі відправляють на державному рівні допомогу для тих, хто там постраждав від цього всього. Друзі, дуже і дуже сильно на кожного з вас надіюсь. Буду вдячний за репости цього відео по своїм друзям, за лайки, за коментарі, звісно ж, і так далі. Якщо ви е, долучились до цієї допомоги, зробили бодай якийсь донат, можете просто поставити плюсик в коментарі під цим відео, щоб ми розуміли, що е, якісь люди все ж таки зголошуються на цю е, допомогу. Дякую кожному з вам, з вас за перегляд цього відео, за підтримку його. Також дякую кожному з вас за ваші донати і за ваше е, велике серце. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.